Я з тих людей, які просто обожнюють рибу. Я її можу їсти на сніданок, обід і вечерю щодня. Тому сьогодні ми готуємо морського окуня. Рецепт неймовірно простий. Отже, почистили, помили, виняли з нього все лишнє, солимо, перчимо, трішечки приправляємо улюбленими приправами. Я особисто обираю ексклюзив, тому що там немає солі і приправи дійсно натуральні, дуже ароматні. Також додаємо трішечки олії і ретельно це все перемішуємо. Тоненькими слайсами ріжемо лимончик і миємо кріп. І гарненько кладемо їх всередину окуня. Лимончик можна ще покласти під саму рибку. І поливаємо окунь рештками олії з приправою, щоб вона була більш соковита. Рибка виходить дуже ароматна та соковита. Вмикаєте свою духову піч приблизно на 180 градусів і запікаєте хвилин 20-25. Смачного!